У неділю в Коцюбинському відбулися загальні збори місцевих жителів. Їх мета – підтримати команду партії «Нові обличчя», яка почала відновлення селища. Ремонтує дороги, під'їзди, робить тротуари, здійснює реконструкцію парку. Люди виступають проти того, що звільнена екс-селищна голова Матюшина разом із нардепом Ольгою Черваковою заважають відроджувати Коцюбинське.
Ми бачимо, хто що робить. Розумієте? Нові обличчя, вони із дитинства гребли, вигрібали і зараз свою роботу продовжують. Ми бачимо їхню роботу.
Люди організувались. Ви подивіться, хіба не приємно, да? Ви подивіться, хіба не приємно? По коліна. Ви подивіться.
80 год жили у багнюці, 80 год.
А зараз
Не один таке не зробив председатель, і Ірпень той самий. Аж поки не явився Карплюк, да не зробить людям добро. А вони все одно кажуть, що це їм лучше жити тут.
А зараз нове обличчя, якось починають їх згуртовувати, і ми тягнемося, ми хочемо їм допомогти.
Попри вихідний день людей зібралося багато. Ветерани праці, молоді сім'ї, атовці. Виступали всі бажаючі. Їх підтримували оплесками і вигуками «Молодці».
У нас була мрія, щоб Коцюбинське розвивалося. Воно сьогодні розвивається, крісло нам не треба. І ми дуже раді цьому, що завдяки Ірпеню, Ірпінському депутатському корпусу, Коцюбинському депутатському корпусу пішло порозуміння, нам почали виділяти кошти, тому що ми все життя були в Ірпінському регіоні. І сьогодні ми маємо те, що маємо, і я думаю, що ми будемо ще більше тут робити і здобувати.
Розмови нічого не варті, якщо за ними нема справи. Ви знаєте, ми в Ірпені працюємо менше, ніж 1,5 роки. Ми працюємо там рік і 4 місяці. Але у самих вже є, по-перше, враження, що ми живемо в гарному місті. В самих є бажання щось змінювати далі, тому що ми бачимо, що то оцінюють люди. І ми щиро віримо, що так само зі сторони коцюбинчан буде оцінка. Ми за дуже короткий період покажемо вам, що в населеному пункті можна не говорити, а можна працювати. І Коцюбинське невеликий населений пункт, зовсім невеликий. Повірте мені, нам треба, ну, можливо, рік, щоб він виглядав як Ірпінь, як Буча.
Люди втомилися від політики. Люди хочуть на місцях нормально по-людськи жити, щоб не було протистояння, щоб одна політична сила не протистояла інших людей. Ми хочемо просто нормально, чесно, благородно розвивати наші селища. І в нас це вдасться.
Я думаю, меня здесь уже многие знают.
Я здесь живу седьмой десяток лет на нашем Коцюбинскому. И работа, какая сегодня происходит в нашем поселке и также в нашем доме, в нашем Коцюбинскому, также дай Бог вам руль в руки, чтобы оно было все было хорошо.
Поки на свіжовикладеній тротуарній плитці перед будинком культури виступали прихильники нових облич, за будинком культури мітингували прихильники Ольги Матюшиної.
Сьогодні у нас віче. Громада скликала. В противагу народному вічі вивел антимайдан партія «Нові обличчя».
Зривають право провести віче. Провокатори.
Проінформувати громаду щодо досягнень активістів і провладної, щодо досягнення в судах, щодо оскарження рішення щодо приєднання до Ірпіня, щодо поновлення мене як голови на посаді, вже є ухвала про забезпечення позову. Тобто треба повідомити громаду про позитивні процеси.
Я борюсь за права територіальної громади Коцюбинського і за те, щоб тут було подолано корупцію, і за те, щоб партія «Нові обличчя», яка фактично окупувала зараз тут і захопила владу в селищі, робить отакі речі. Розумієте? Такого не може бути.
Але присутність поруч опонентів на настрій прихильників нових облич не вплинула.
Я тут у селищі вже більше 30 років. Мені приємно, що селище почало розвиватися. Мені приємно, що сьогодні така площа, якої у нас давно не було. І мені хотілося б, звичайно, щоб селище наше і далі розвивалося. І дуже приємно, не дивлячись на все, що відбувається в країні, що все-таки Ірпінь знайшов можливість і для Коцюбинського, що не тільки розвиває Ірпінь, а й прилеглі території. Цього давно у нас не було.